Так, ну сьогодні я розглядаю Корчинського. І розклала розклад маска, да, на особистість. І е, сигніфікатор на нього падає шут, дурак. Як він себе презентує, як е, той, хто несе приємну інформацію, гарні новини, а ким є насправді, ну, по жезлам, знаєте, таким початківцям, і, хоч він зовсім не молодий, але він в даному випадку, бачите, як дурак, як паж, тобто зовсім дрібна така ланка, дрібна зовсім ланка в нашій ієрархії. Що він несе для народу України позитивно? Маніпуляції. Маг – це маніпуляції. Що може бути негативно? Ті маніпуляції, вони несуть розпач для когось, бачите, вони людей вводять якусь таку оману і переживання негативних емоцій. Чи здатний він на підлість? Скоріше всього, для Зеленського. Він несе інформацію проти нього, і тому це підла інформація для самого нашого президента. Чи несе небезпеку? Ну, щось колись було. Не знаю, що там у нього було. Треба дивитися там інформацію про нього раніше, але це може бути так, як було колись. Е, як відноситься до України, до Зеленського, до України, в принципі, як, е, знаєте, емоційно і якось так він е, намагається прорватися, да? Взяти е, ніби в свої правління, в свої руки, знаєте, оці вожжі правління, але не все йому вдається. На кого він працює? На емоції, на інформацію, на взагалі от цей потік в соцмережах, що йде, на сплеск емоцій. І що його чекає в майбутньому? Він піде. Піде в пошуках кращих можливостей. Взагалі він отримає, звісно, гроші за свою діяльність, ну, особистої небезпеки не несе. Ну, таке, як хочете, так до нього і відноситеся.